Друзі, всім привіт! Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні я рада вас вітати на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. І сьогодні у нас в гостях випускниця Full Stack Online тридцять шість Анастасія Даєва. Анастасія, привіт! Розкажи, будь ласка, трішки про себе, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш.
Привіт, я зараз працюю у стартапі. Стартап, ну, що він ще невідомий, тому його хотілося називати. Але це така компанія, що займається логістичними рішеннями для, ну, в плані розробки сайтів.
Угу.
Ось, і я займаю там позицію фронтенд-розробниці. Але от коли тестове я для них робила, то мені в нагоді стало, стало, стало знання з full-stack курсу, тому що я робила full-stack тести.
Угу.
Зараз на фронтенді працюю.
Зрозуміла, дякую. Анастасія, поділись, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті, чим ти займалася?
Я, <laughs> я намагалася перейти на е, ту сферу, на яку я навчалася. Я навчалася на переклад, на перекладі.
Угу.
І я дуже хотіла на усний переклад, на синхронний, а, от, але не, не вистачало духу, тому що ну, дуже, дуже серйозно, дуже багато відповідальності. А, і я щось постійно не могла піти з минулої роботи, яка стосувалася лише редагування текстів, і ну, в якийсь, в якийсь момент просто нема чого вже робити, нема куди рости. От, а, але ну, таких складнощів прям не було, просто от захотілося щось зроб-, змінити, і я зрозуміла, що ну, переклад я, скоріш за все, найближчим часом не перейду. І потім випадково я дізналася, що ну, через марафон GoIT я дізналася, що мені доволі цікаво взагалі розробкою займатися, і подивилася на курси і вирішила, що от, ну, треба щось міняти вже.
Дуже дякую за те, що поділилася. Давай поговоримо про етап проходження співбесід. Розкажи, будь ласка, про свій досвід. Скільки в тебе співбесід було, скільки етапів, можливо, були якісь софт-скільні співбесіди, якісь лише технічні, після чого ти потрапила от в свою першу компанію?
Я випадково сконтактувала взагалі зі знайомим, і він побачив, що я щось там з розробкою, розробкою займаюся. До цього, коли був, заходив у гості, він бачив, що в мене там курси якісь. І оце через рік він каже: слухайте, ну я вірю в долю, Я вірю в долю, що це доля. Якщо нам потрібна людина в компанії, а от ви якраз там трапилися, то, можливо, давайте спробуємо. І мені дали це тестове оплачуване на повний, ну, на full-stack проект.
Угу.
Це вже працюючий сайт, який зараз, ну, він невеличкий, там така дуже специфічна якась тематика, щось про трейдинг, і там більшість функціоналу вона в адмінці взагалі, яка прихована, нічого такого визначного, але ось цей тестовий проект я таки робила, і мене взяли.
Угу. Анастасія, розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикалася, як ти їх долала, і, можливо, якісь моменти із навчання ти згадуєш з теплом. Поділись, якщо такі були.
<laughs> Процес навчання взагалі мені дався більш-менш, почав даватися більш-менш легко, десь з середини модуля по JavaScript. Най, найважче мені було, це мені зараз дуже смішно це розуміти, але мені дуже було <laughs> важко десь на четвертому тижні, коли у нас був модуль сі ес ес, у нас була блочна модель, тобто просто там були відступи і все. І в мене, е, я робила домашнє завдання, і в мене просто усі зображення, відступи, вони розлізлися, вони не зрозуміло, що взагалі на екрані. Я сиджу вже над цим декілька годин, думаю, господи, я вже не можу, треба передихнути. Я передихнула і е, в цей час пішла у чат е, нашого курсу, кинула скріншот, кажу, тортури тривають. От, а, прийшла дівчина, яка я досі пам'ятаю, що вона декілька разів вибачилася, але вона каже, це дуже смішно, але вона вибачилася. І вона мені підказала, там, який, з якого моменту, там, як, е, в одній з лекцій, е, там детально розповідається те, що в мене не виходить. От, і я десь на четвертому тижні, я реально думала, що я піду з курсів, тому що, ну, це просто було дуже важко, коли ти тільки починаєш. А потім, коли ти бачиш, що ти вже з одним впорався, потім з іншим, і, ну, кожна, кожен модуль починається з того, що ти не, не розумієш нічого взагалі. Але якщо це, ну, наприклад, я три рази це подолала, і потім вже е, я розуміла, що, ну, далі воно е, ну, легко не буде. Ну, це все вже можливо зробити, подолати, тому що, ну, це та ж сама мова програмування, просто треба витратити на це трохи більше часу, а, і час – це взагалі от, е, головний ресурс, який треба виділяти на навчання.
Анастасія, хочу в тебе попросити три найважливіших поради для наших студентів, що потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твоїх топ три поради, що точно треба робити для того, щоб отримати успіх.
По-перше, треба виховувати в собі самостійність і дисципліну, щоб Ну, взагалі мати змогу концентруватися на е, тому, що важливо, фокусуватися на тому, що найбіль-, найважливіше. Е, тому що навіть якщо ти все не встигаєш, е, врешті-решт, е, ну, ти, ти можеш зробити той мінімум, якого буде достатньо. По-друге, от як я казала, ну, мені це, мені це допомогло, можливо, в людей е, є якісь інші техніки і, врешті-решт, у всіх різна пам'ять, але мені допомагало писати код паралельно з викладачами. Е, чи це на онлайн-уроках? Е, на онлайн-уроках навіть було е, цікаво, тому що якщо я щось не встигала, і, наприклад, у нас там, у мене не працює код, а у, у викладача працює, у нас там перерва. І я цю перерву просто сиджу і намагаюся зрозуміти, де там помилка, щоб я далі з викладачем писала код. Тобто це не просто, е, ти, ти тоді не просто слухаєш якусь інформацію, відволікаєшся, там, відволікаєшся на те, щоб там, пожартувати щось про щось у чаті, а ти реально занурюєшся у цей процес. І третя порада – не сприймати всі інструкції, підказки і так далі дуже буквально, тому що я бачила цю проблему на своїх одногрупниках. Люди, наприклад, кажуть, як я можу це зробити, якщо там, ну, наприклад, як я можу вкластися у п'ятнадцять годин на тиждень, якщо там відео тривають, я не знаю, там вісімнадцять годин і так далі, щось таке. Тобто, так, вам кажуть, скільки приблизно часу ви витрачатимете. Вам кажуть, вам дають найкращі практики того, як писати код і так далі. Але все ж таки в ваших руках знаходити баланс і регулювати такі моменти, коли от вам кажуть, що найкраще зробити отак, важливо зрозуміти, на що вам так радять. То, ну, тому що через це буде, там, не знаю, буде чистіший код чи ще щось. То у вас можуть бути якісь свої методи, методи вивча-, вивчати щось, що вам зручніше. Тобто, якщо вам сказали, що отак от це дуже класний метод, це не обов'язково вам слідувати йому, вам не обов'язково навіть сидіти ці п'ятнадцять годин з відео. Якщо у вас є якийсь інший метод, тобто треба постійно пробувати, як, який метод навчання підходить саме вам. Тому що коли люди сприймають все дуже буквально, їх це дуже гальмує, і вони просто втрачають мотивацію, бо вони думають, от мені дали інструкцію покроково, а, а в мене воно щось не клеїться. Ну, тобто інструкція як, ну, до навчання такої детальної, як і до життя, загалом немає. Треба бути гнучким і е, шукати способи, е, які більш підходять тобі. От, е, і тоді, власне, все ведеться так, як треба.
Анастасія, дякую. Дякую за твої цінні поради, за той досвід, який ти сьогодні принесла і поділилася ним з нашими слухачами і студентами. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть у коментарях, якщо були корисні поради Анастасії, і до нових зустрічей!